Тема страхів, ми вже в попередніх відео декілька разів про це говорили. Нічого хорошого в страхі немає. Страх має дуже багато різних причин, різну природу. Одна із природ страха – це страх невідомого. Людина страшиться невідомого. В дійсності невідоме – це непогане. В дійсності, якщо його не боятися, то коли ми випадаємо із зони комфорту і попадаємо в щось невідоме, в якусь нову ситуацію, якісь нові події, то це завжди зона росту, бо це завжди випробування, бо це ми завжди виходимо із зони конфлікту. Але ми цього не хочемо. <laughs> Знаєте, зона росту – це добре, але я вже рости не хочу. Мені вже і так добре. Як діє звична людина? Звична людина живе в рамках нормах і стереотипах. Ми народилися, ми навчилися, ми облаштували своє життя і що? І сказали так: ну а тепер все. А тепер мені вже добре. <laughs> Мої рамки, мої норми, мої стереотипи, моє життя, все прогнозовано, все зрозуміло, все налагоджено. Як тільки наступив такий момент, це вже все. Це вже початок кінця, тому що це зупинка, і це вже відсутність зони росту. Тому що для того, щоб рости, потрібний рух. А рух зачасту відбувається у вигляді різноманітних випробувань. А ми їх не хочемо, цих випробувань, бо вони бувають болючі, бувають всякі, не зовсім комфортні. І от ми, коли облаштували цю зону комфорту, в науці називається зона комфорту, в психології, наприклад. І з одної сторони це комфортний стан для людини, і якщо він тимчасовий, це нормально. Але якщо він затягується на роки, то от задайте собі питання, яку ви хочете воду пити? Джерельну, яка постійно тече, вона в русі, чи та, яка стояча? Та, яка стояча, смачна вода? От вода стояла місяць, <laughs> і ви її п'єте. Ну, не смачна вода. Так само з людським життям. Якщо воно стоїть, якщо воно в зоні комфорту, якщо воно застоялося, то воно починає якби підкисати трішечки. Відповідно, життя нам підкидає, еволюція життя, Господь Бог нам підкидає різні події, щоб нас вивести з цієї зони комфорту, щоб ми, якщо не добровільно рухалися в напрямку еволюції росту, тому що можна добровільно йти і постійно рухатися, постійно життя робити рухом і постійно наповненим, еволюційним, наповнити його подіями духовної еволюції, свого власного росту. Тобто постійно треба над собою працювати, постійно, над тілом, над емоціями, над інтелектом, над душою, над звичками. Постійно треба працювати, тому що тільки практика – критерій істини. Треба володіти правильними знаннями, тобто якщо людина хоче бути щасливою, вона має володіти правильними істинними знаннями, а потім ці правильні істинні знання застосовувати на практиці. І тоді вона рухається цією дорогою духовної, фізичної, емоційної, інтелектуальної еволюції. Тоді її життя постійно покращується в напрямку покращення, в напрямку щастя. Якщо людина цього самостійно не робить, от попадає в цю зону комфорту, по суті, в зону стояння, в зону болота, і довго з цього стану не виходить, то доля нам сама через різні події підкидує різні сюрпризи, які нас вибивають з цієї зони комфорту, і ми вступаємо в невідоме, Хвороба, переїзд в іншу країну, втрата роботи, втрата сім'ї, якісь інші трагічні моменти. Тобто нас вибивають з цієї зони комфорту, щоб нас, знаєте, так якби струснуть, якщо ми добровільно не еволюціонуємо, і через оці стреси, щоб заставити нас рухатися далі. Тому що коли в людини наступає випробування, відповідно весь комфорт її рушиться, людина починає шукати відповіді на питання, чому так, що робити, як вийти з цієї ситуації, і вона починає рухатися, допускаючи помилки, потім виправляючи помилки, але це є рух. У мене є така приказка, знаєте, краще зробити і помилитися, зрозуміти, що ти помилився, потім виправити свою помилку і рухатися далі, чим не зробити нічого і потім собі мучити свої мозги, а що було б, якби я це зробив, а вже назад нічого не повернеш. Час він уже пішов, ситуація вже ушла. Тобто наше життя – це рух. На завершення є два варіанти. Перший варіант – ми добровільно рухаємося в напрямку духовної еволюції, або нас, наша доля, Господь Бог і наші ангели, спонукають нас не завжди м'якими методами до цього руху. Але рух – це є життя, еволюція – це є життя. І тільки там може бути щастя. В зоні комфорту може бути зручність, але не щастя. Повноцінного щастя в зоні комфорту, в зоні застою, в зоні інволюції не може бути. Я це знаю з власного досвіду, тому що мені теж дуже часто хочеться бути в цьому зоні комфорту, і я його собі облаштовую так само, але я чітко розумію, що якщо я тут перестояв якийсь певний термін часу, то мені все рівно дадуть пінок під одне місце, щоб я почав далі рухатися. То лучше робити це свідомо. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.